Всім привіт! Сьогодні ми будемо порівнювати в цій програмі, як би були ви, яка б була пара б з моїх підписчиків. Підбирайте свої імена, дивіться, і ця програма вводите. Програма рішає судьбу людини. <clears throat> І там зразу виб'є. <clears throat> Так що погнали, я буду вводити рандомні імена. Підбирайте свої імена, якщо я вгадаю. Так, так. Так. Бачу, мене дивиться Роман. Роман, підписуйся, бо я знаю, що ти не підписаний. Угу. Так що підписуйся. Це вже мій третій ролик про таку гру. Ну, я думаю, вам цікаво про ігри такі знімати. Я буду більше, частіше. І також хочу вам нагадати, що сьогодні вийдуть дуже круті ролики. Цей ролик буде йти 2 хвилини. Я розумію, я можу знімати на 10 хвилин, 20, 30. Але я чесно скажу вам, не хочу знімати так довго, того що це й довго записувати звук, говорити це. Бо реально, от як я буду робити сальто, у мене YouTube шортів майже не буде виходити. Дуже рідко якісь YouTube шорти вийдуть. Поки що у мене тільки такі ролики великі. Найбільший ролик у мене на 10 хвилин. Я тепер буду для вас дуже сильно старатися. У мене є канал Панда, на нього можете не підписуватися. Ну, як хочете. Також підписуйтесь на канал Данік Офіціал. Ну, давайте, всім па-па, всім нових зустрічей, всім па-па, народ. Бажаю гарного настрою.